Сьогодні в нас ось така збірна машина з листом запоріжсталівським та кругами. Ліст шестірка 1,5 на 6, яке йде по другому гатунку. Другий гатунок має на увазі, що трішки підпалена кромка з одного краю. Якщо ви щось ріжете на лазері або штампуєте якісь деталі, то це ніяк не впливає на якість кінцевого продукту. Круг 200 марка 140Х легований. І дуже вже знайомий нам круг У8А 40. Це така дуже вуглецева сталь, чимось сродна з інструментальною. Вона дуже рідка, тому що дуже рідко виходять такі плавки на ДСС. Ось 22 тонни листа, шістки, 300 кілограмів круга 40-го У8А та 3,3 тонни круга 200-го 40Х. Круг новий, тільки з ДССу. Листи трошки лежали. Но якщо взяти до уваги, що була зима і на вулиці було волого та сиро, на це ми не звертаємо уваги, тому що, як каже виробник, іржа не є браковочним признаком. Ось так прифронтове Запоріжжя працює на повну катушку. Вперед, тільки вперед.